В Україні збільшилась кількість пожеж через використання буржуйок, генераторів та туристичних газових балонів для приготування їжі. Про це поінформували працівники ДСНС на брифінгу у Головному управлінні ДСНС України у Вінницькій області. Роз'яснили щодо безпечного користування альтернативних джерел енергії. За інформацією МОЗ, минулого місяця на Вінниччині четверо людей отруїлися продуктами горіння. Начальник медико-санітарної частини ДСНС області Володимир Іващук наголосив, що найголовніше при підозрі на отруєння продуктами горіння потерпілого необхідно винести на свіже повітря, покласти під голову подушку, розстебнути комір і пояс. Найкращий засіб порятунку при цьому отруєнні – довготривале вдихання кисню. Якщо є можливість, потрібно принести з аптечки кисневу подушку та викликати бригаду екстреної медичної допомоги.
Сам балон ми радимо не заправляти, ну, газом, не заправляти під повну ємкість, що передбачає, допустим, сам балончик, наприклад, там, на 8 літрів, не заповняти його повністю, тому що в зв'язку з зміною температурного режиму на вулиці одна температура мінусова, да, в будівлі плюсова температура, газ має свойство розширюватись і може призвести до вибуху. Тобто ми радимо, скажімо, якщо балон, наприклад, там на 8 літрів, заправляти 6 літрів, 7 літрів, для того, щоб був пуста ємкість, для того, щоб газ міг розширитись. В першу чергу купували і використовували виключно сертифіковані нагрівальні прилади і генератори. По-друге, самі генератори не встановлювали в приміщеннях, не встановлювали в підвалах. Потрібно встановити на відкритій території на відстані не менше 6 метрів до дверей, до вікон. Так само ємкості з пальним теж мають знаходитись на відстані 2 метрів від самого генератора, для того, щоб не було там загорання. Саме генератор таки встановлюється таким чином, щоб унеможливити попадання на нього води, там, внаслідок там опадів, для того, щоб не було ураження струмом електроживлення. Бо це може бути ураження і від самого генератора, і від побутового приладу, який він там постачає електропостачання.